Я більше ні з ким дружити не буду ніколи. Всі люди погані, всі погані, все гівно. Ні, не хочу, не буду, не треба.
Мгм.
Але з часом ти розумієш, що ну так сталося. Ну, в мене був дійсно друг, який ми спілкувалися, ми добре спілкувалися, але в якийсь момент життя, ну просто сталося, що ми перестали говорити.
Мгм.
Не тому, що ми щось образились, а просто так, ну, життя взяло і розвело.
Мгм.
Але як, чому, ти не знаєш.
Мгм. Мгм.
Просто розвело і все. І я хотів з ним поговорити, коли мені було важко, тому що коли мені було важко в певні періоди мого підліткового життя, я з ним спілкувався.
Мгм.
Але, ну, не вдалося. І коли я йому там дзвонив, я говорю: слухай, мене треба поговорити з тобою. Він такий: я зайнятий. Я такий: добре. Потім ще раз, ще раз. І я такий, ну боляче, так, боляче, але напевно, зараз я можу так сказати, що це було для того, щоб я зміг сам це пережити.
Мгм.
Тому що коли ти переживаєш з кимось, так, це легше.
Мгм.
Але якщо ти переживаєш це сам, то ти стаєш сильнішим, дуже сильнішим. І інколи треба деякі проблеми пережити самому. Навіть якщо це твій друг, який був, але він пішов, ну, буває.
Мгм.
Але напевно, що так треба було, щоб ти пережив якийсь період сам.